Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. десять минут шостої, ранок. З пів п'ятої ми вже на ногах. Паштет нас чекає, нам вже не спиться. Злазила я на горище. Ой, Муся, не плутайся під ногами. На, намила я баночки, е, поставила їх стерилізувати. Зразу баночки я постерилізую, витягну м'ясо, бо так і залишила його охолоняти у каструлі. Витягну м'ясо, оберу від кісточок і почнемо його перемелювати. Ось дивіться, виклала я вже в миску голову, ось легені, печіночка. А тепер мені потрібно цю голову, ну це я окремо зразу в миску викладу, потрібно голову гарно-гарно перемацати, відібрати від кісточок, щоб ніяка ж кісточка не попала на ножі м'ясорубки і не проскочила, <laughs> а тоді не спіймати її зубами, як їсти. Усе ж ми е, зварили, е, голова вся пішла, вона не дуже обрізана. Є тут і жирок. Писали ви мені, що додаєте вершкове масло. Ми не додаємо. Я е, роблю паштет так, як робили наші мами. Та й взагалі усі в нашому селі. Оце голова, щоб тут же ж і жирок був, і е, паштет не був пісний. Усе ми перемелюємо і тоді вже ж е, ставимо стерилізуватися його. Ви мені писали, <laughs> чого це у вас немає електром'ясорубки. Бачите? Є меле. Електром'ясорубка в нас є. І вже давно. Але вона знов я неблагополучна, то ми нею майже і не мололи, бо більше намучаєшся біля неї. А так оце вручну, це сьогодні чоловік оце перший раз таке <laughs> придумав. Він у мене як кулібін. Молодець.
Вже все чоловік ось перемолов. Митиму зразу я гарно руки та й буду перемішувати я паштет. Паштет ми тільки присолюємо і солимо, вірніше, і більше нічого не додаємо. Можна за бажанням мелений чорний перець, але, як я вам вже сказала, завжди так готувала моя свекруха і моя мама. Оце тільки солили його. В баночки, простерилізовані в баночки, накладаємо ось так на низ лавровий листок і декілька штук чорного перцю горошком. І все. Тоді гарно я перемішую. Я не можу сказати, от наскільки е, кілограм, скільки соли. Ми ніколи його не важимо, а е, потроху додаємо сіль, куштуємо і ось на наш смак, як буде добре, то і хватить. Досолю ж, спробую, перемішаю і в баночки паштет я понакладаю. Беру свою любиму лійку от, і починаю розкладати паштет. Як я вам вже сказала, в банці лавровий листочок і чорний перець горошком. Я, як бачите, ми не додаємо у паштет ні цибулі, ні моркви пересмаженої, так як люди. Так завжди готували наші мами, і ми так готуємо. Куштувала я паштет із моркою. Що я вам хочу сказати, можна їсти. <laughs> Можна їсти. Але ось такий паштет мені смачніший. Що з паштетом ми цим далі робимо? Як використовуємо? Ну, так ось десь я паштет цей накладаю. Він уже ж тут все вже зварене. Його і зразу можна намащувати на хліб і їсти. Можна його розкладати по кульках і е, класти, зберігати в морозильній камері. А тоді ж витягати і, як там вам хочеться, вживати. Нам вже більше до вподоби цей ось метод класичний.
Розкладаємо по баночках і стерилізуємо. Зазвичай, ну так як по технології, чи як можна сказати, цей паштет стерилізується годину. Але свекруха моя і я тоді вже в подальшому стерилізували паштет півтори, десь, ну, біля двох годин, щоб точно <laughs> він приготувався і не піддувався, кришки не піддувалися. Стерилізуємо ми паштет в каструлях. Автоклава в нас немає, ми ним ніколи і не пробували робити тушонки. Кришками закаточними закриваємо і тоді одягаємо на банки, одягаємо на банки ось такий пристрій для консервування м'яса. Зажими називається. Дивіться, ось бачите таке. Одягаємо ось о, е, цей пристрій на банку. І як воно це все називається, я навіть і не знаю. <laughs> Віто, як? <laughs> Отака, бачите, проволока. Зажимає цей зажим на банці. Ось так. І все. І тоді ми будемо банки в зажимах ставити в каструлі, наливати воду і стерилізувати. Тут ось, бачите, така виємка є, за допомогою якої гарно тримається, як надів цю проволочку, гарно тримається зажим. Ну, це у нас ось виходить тринадцять півлітрових баночок. І ще додам. Ці ж, ці зажими необхідні тільки тоді, коли е, банки стерилізуються в каструлі у воді. А якщо в кого є автоклав, то цих зажимів не потрібно, там своя технологія. Стерилізуватимемо ми банки в таких ось каструлях. На низ під баночки поклала я ось кружки. Старше покоління знають, що це за кружки. Раніше продавалися виварки, щоб виварювати білизну. І в комплекті це була виварка, такий кружок металевий і дерев'яні щипці. Виварки <laughs> щипців немає, а кружки ж залишилися. Ставимо тепер ми ось так банки в каструлю.
В одній каструлі ось вісім баночок буде, а в другій п'ять. Тепер е, в каструлю будемо наливати ми воду. Води налили ось поверх баночок чимало, щоб хватило, а якщо і вода википатиме, то тоді будемо воду закип'ячувати і кип'ячою водою доливати. Баночки ж легенькі, маленькі, легенькі, і як вода почне кипіти, то вони можуть всплівати, і як цокатимуться одна об одну, то і побитися. То що ми робимо? Ну, необхідно покласти це поверх баночок груз. То ми що робимо? Звичайну кирпичину обмотуємо е, кульком і кладемо зверху, придовлюємо. І тоді ж е, жодна баночка там не надумає по каструлі плавати. Кирпичі вже лежать на наших банках. Газ я включила. Тільки закипить вода в каструлі, газ я прикручу трохи, щоб не дуже ж там все підскакувало в каструлі. І паштет наш стерилізуватиметься дві години. А я ж варю свій паштет, продовжую варити, в годинку вже він покипів. Ось так, бачите, зверху цегла, цегла лежить. І ще годинку нехай покипить, а тоді газ виключу і залишу я отак банки з цеглою охолоняти. За цей час банки втягнуть кришки. Ранок наступного дня прийшла дивитися, що із нашими баночками. Ось так в каструлі ми їх залишили до сьогоднішнього ранку. Вода вже охолола. Сподіваюся, що із баночками все добре і е, кришки банки повтягували. Ну, так ось, бачите, кришки вже втягнуті. Тепер я з води оце баночки повитягаю, познімаю зажими і дам висохнути в приміщенні, в кухні. Банкам повтираю там, можливо, десь із цегли щось посипалося. А вже тоді буду виносити банки з паштетом в погріб.
Ось так ми готуємо паштет. Ви просили показати приготування паштету, ми показали. Вийшло у нас тринадцять півлітрових баночок чудового паштету. Ну, а тепер мені тільки залишається із цим паштетом готувати якнайбільше смачнющих страв. Дякую за перегляд, дорогі мої підписники. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!